Хочеш приспати дитину, але не маєш засипалочки? Тоді цей віршик буде тобі у нагоді. Спочатку мамі потрібно вивчити цей віршик із рухами разом зі мною, а потім вже пропонувати зробити дитині. Віршик-засипалочка «Зіронька». На долонці дитини виконуємо масаж. Зіронька у небі ясно, ясно сяє. Ясним білим сяйвом земленьку вітає. Вітає всіх хлоп'яток, вітає всіх дівчаток, вітає всіх маленьких, миленьких янголяток. Дарує всім промінчика, промінчика, сонливчика. Нехай він береже сім'ю і дитячу мирну доленьку. Потім те ж саме ми робимо на іншій долонці, м'яким голосом убаюкаючи дитину.